Пане Батяр? Що мур? Е, іди сюди. Ту сраку свою показуєш. О. Ти скучав? Та. Ти плакав? Та. Ти їсти хочеш? Не чую. Їсти що не хочеш? Ти ситий? Капець, батяр ситий. А миски вже майже пусті. Ти не голодний? Ні. Ти їсти не хочеш. М. Ти просто скучив. Чи ти гуляти хочеш? М? Батяр? Гуляти хочеш? Ні. Капець. Батяра прям підмінили. На вулиці он яка погода, вчора була гроза, сьогодні он яка хороша погода. І ти не хочеш гуляти? Навіть їсти не хочеш, ти просто скучив за мною. Ти мій бачорчик. М. Дожилися. <laughs> Ставте батярчику вподобайку та підписуйтесь на канал.